сто вісімдесят років на плаву. Херсонська державна морська академія відзначає свій поважний ювілей. Сьогодні цей сучасний профільний навчальний заклад є безперечним лідером галузі. В академії пишаються умовами та потужним викладацьким складом. Проте, звісно, головна гордість – випускники. Свої напрацювання колектив продемонстрував губернатору, натомість отримав слова вдячності за роботу та привітання. Разом з головою облдержадміністрації заклад відвідали і наші журналісти.
Від училища до академії. Свій шлях навчальний заклад розпочинає з тисяча вісімсот тридцять четвертого року, коли в Херсоні було відкрито училище рибної промисловості. За майже двохсотрічну історію змінилось все. Нині академія – навчальний заклад, який об'єднав не лише виш, а й коледж та профільний морський ліцей.
Академія сьогодні зайняла свою нішу не тільки в Україні, а і в світовій спільноті серед мореплавців, серед судноплавних компаній, а також круїнгових. І саме те, що сьогодні на час сто вісімдесятої річниці наша академія буквально сьомого жовтня отримала статус експериментального навчального закладу і останні два роки є лідером серед навчальних закладів морської освіти, говорить про те, що колектив працює плідно, творчо і має велику перспективу.
Сьогодні в закладі навчається майже шість тисяч курсантів. До їх послуг найкращі педагоги, модернове обладнання, лабораторії та майстерні. Деякі тренажери унікальні та єдині в країні. Є тут навіть віртуальний капітанський мостик, де майбутні моряки можуть відчути усю гостроту вражень, бо умови і справді максимально наближені до реальних. Переконались в цьому і гості закладу. Також колектив продемонстрував губернатору свою майстерність з заходів безпеки. Побачене на очільника регіону враження справило дуже приємне. Херсонщині справді є чим пишатись.
Восхищен и горжусь, что такая, как такая, такое учебное заведение есть на Херсонщине. Я думаю, что это, это эталон э, европейского учебного заведения. Я думаю, что таких альтернативных даже заведений такого уровня нету, нету в масштабах всей Украины. Во-первых, оборудование современное. Фактически в каждом, в каждом зале, который находится, который находится, есть или тренажеры, или современные компьютеры, есть высококлассные преподаватели. Подход современный, то есть преподаватели изначально могут с любой аудитории руководить, руководить навчальным процессом. И самое главное – атмосфера. Это морская атмосфера, этот морской дух, это любовь, любовь к своей работе.